Добрий ранок, малята! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. На цьому занятті ми будемо балакати про весну. Називається воно «А вже весна, а вже красна». Зараз послухайте уважно загадку. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розквітають, солов'ї співають. Про яку пору року йдеться в загадці? Ось вам підказочка. Молодці, відгадали. Так, це весна. А зараз пропоную вам послухати звуки весни. Сідайте зручненько, готуйте свої вушка. Зараз послухаємо уважно. Птахи повертаються з теплих країв та радіють своєму поверненню додому. А це вже птахи навесні. А це струмочки течуть. А це капає бурулька, бо її весняне сонечко розтопило. А тепер подивіться уважно на дерева. Яке з цих дерев нагадує, що прийшла весна? Де весняне дерево, діти? Так, вірно. Пропоную виконати мовленнєву вправу, яка називається «Яка ж весна?». Нам потрібно назвати весняні слова. Повторюйте за мною. Це струмочок, це сонечко, а це небо, а це квіти, пролісок та першоцвіт. А це птахи, лелеки, які повертаються з теплих країв. І зараз ми спробуємо з вами дібрати до кожного слова таке, що відповідає на питання який, яка, яке. Що це, діти? Сонечко. А сонечко яке? Жовте, тепле, лагідне. А це що? Небо. Яке небо? Блакитне, прозоре. А це що? Струмочок. Який він? Весняний, швидкий. А що це?
Так, квітка пролісок. Який пролісок? Весняний, маленький, гарний. А ця квітка як називається? Пам'ятаєте? Першоцвіт, вірно. А тепер спробуйте самостійно назвати, яка ця квітка. Молодці, впорались. Діти, а це хто? Це птах лелека. Повторіть. А який це птах? Перелітний, великий, чорно-білого кольору. Ось бачите, які ви молодці, стільки дібрали слів ознак до весняних слів. Продовжуємо далі. Погляньте на цю картину і зверніть увагу, що сонечко не лише світить, а гріє. На землі з'являються проталини навколо дерев та кущів в тих місцях, де було найменше снігу. І там з'являються перші квіти та перша травичка. Отже, ми з вами бачимо, що весна вже повністю вступила в свої права. Молодці, малята! На сьогодні все. До зустрічі!